Місцеві вибори стали епічною битвою сотні партій та тисяч політиків, адже на місцевих бюджетах і раніше можна було непогано заробляти. А зараз, після обіцяної децентралізації, в місцевих депутатів залишатиметься ще більше грошей платників податків. І для всіх цих грошей є тисяча і один спосіб розкрадання. Наприклад, в Миколаєві закупівля міського електротранспорту закінчилася грандіозною оборудкою.
Перед виборами, щоб задобрити городян, міська влада Миколаєва накупила купу тролейбусів та трамваїв. Миколаївцям електротранспорт був дуже потрібний, але ціни кусались. Та й новими вони були лише ззовні. Перед тим, як вийти на міські маршрути, цей транспорт пропрацював десятки років в країнах ЄС. Вживаний транспорт одразу почав виходити з ладу. Прискіпливі пасажири помітили, що деякі гарні вони ззовні, а всередині прогнилі.
Я постоянно езжу на троллейбусах, и каково же было мое удивление, когда я обнаружил, что новые чешские троллейбусы часто ломаются. Это и средние поломки, и тяжелые поломки, после которых приходится буксировать транспорт в парк.
Але цей вживаний і не дуже справний транспорт коштував миколаївцям недешево. За один тролейбус з міської казни сплатили 743 тисячі гривень. Цікаво, що на тендері були більш дешеві пропозиції. Підприємець Анатолій Шворак запропонував тролейбуси на 148 тисяч гривень дешевше. Тобто для міського бюджету можна було зекономити тільки на одному тендері майже 4 мільйони гривень. Але тендерному комітету не сподобалася його документація.
Я не дал справку о том, что троллейбусы экологически чистые. Ну, это ребенку и понятно, что электродвигатель, который работает от электричества, понятно, что он не выбрасывает никаких выхлопных газов и не влияет на окружающую среду.
Анатолій Шворак намагався продати тролейбуси також в Житомирі, Сумах та Одесі. Але там тендерний комітет вибирав більш дорогі варіанти. Через неналежно оформлену документацію Шворака навіть не допускали до торгів.
Вот в Сумах участник должен дать гарантийное письмо о том, что не зарегистрирован в офшорных зонах. Мною было написано, я не зарегистрирован в офшорных зонах, но я не написал слово «гарантийное письмо». Вот. Комиссия города Сум посчитала, что это существенная ошибка.
В усіх цих містах беззаперечним переможцем були дві пов'язані між собою фірми з Дніпропетровська – ТОВ «Торговий дім «Літан» і ТОВ «Дуотранс». Торги відбувались по одній схемі. Разом з «Дуотранс» або «Літан» йшла ще одна компанія, яка пропонувала найвищу ціну. Звичайно, що чиновники обирали більш дешеву пропозицію.
Фирма «Литан», учредителем которой является господин Сухов, также, ну и, естественно, при нем всегда <clears throat> участвует несколько компаний подставных, роль которых участие в этих конкурсных торгах быть с высокой ценой.
Якщо проаналізувати тендери за останні кілька місяців на закупку міського електротранспорту, то видно, що обов'язковими супутниками дніпропетровських фірм були ТОВ «Окраїна» та ТОВ «Укрєвромас». Вони завжди пропонували набагато вищі ціни і не вигравали. Миколаєву дніпропетровська фірма «Дуотранс» продала беушний чеський тролейбус за 743 тисячі гривень. А Тернополю така ж сама модель коштувала на 200 тисяч гривень дешевше. Тернопіль та Івано-Франківськ пішли іншим шляхом та закупили тролейбуси безпосередньо у чеської фірми.
То, що ми купили набагато дешевше, як Львів, це факт. Це і все, що ми скажемо. Тобто треба працювати без посередників напряму.
Чому ж така велика різниця? Миколаївські чиновники запевняють, що на ціну тролейбуса вплинуло розмитнення, доставка та сервісне обслуговування.
Они объездили весь Евросоюз и остановились на городе Прага. Там они прямо на линии выбирали действующие троллейбусы.
Але миколаївський мер, м'яко кажучи, не правий. В Празі тролейбуси не працюють з 1972 року. Так що ніхто з чиновників в Прагу не їздив і ніякого тролейбусу там не вибирав. Насправді, ці червоно-білі тролейбуси були куплені у чеському місті Брно. Та й із цінами якось не складається. Якщо навіть до 13,5 тисяч євро додати вартість розмитнення, що становить 32%, та доставки, виходить всього 22 тисячі євро, а не 28, як запропонували Миколаєву. Де ж різниця?
Мы не знаем, или им отдали за бесплатно, потому что утилизация этих троллейбусов гораздо дороже, чем их продать кому-то. Или они заплатили какие-то деньги. Ну, это как бы уже такой риторический вопрос.
Утім, справжньою вишенькою на торт була закупівля трамваїв. Ця оборудка навіть викликала скандал у Латвії. Ризьке підприємство Ріга Сатіксме продало з аукціону 12 списаних чеських трамваїв в середньому по 2600 євро. Яке ж було здивування рижан, коли ці ж самі трамваї фірма «Літан» продала Одесі та Миколаєву по 38 тисяч євро за одиницю.
Вас не удивило, что у вас же стоимость была низкая, поскольку они уже отслужили свой срок, а мы их купили там, ну, практически в 20 раз дороже?
Почему вы купили за 20 раз больше, это уже вопрос к вам. Ну, то есть к тем, которые покупили.
Мгм.
Почему дальше кто-то изъявляет интерес купить дороже, ну, это меня удивляет. Я сам бы, если что-нибудь покупал, как физическая персона или юридическая персона, я, скорее всего, бы искал пути, где Купить подешевле, а не где подороже.
Угу.
Ми намагалися дізнатися, чому в Миколаєві вирішили закупити трамваї у посередників, переплативши при цьому півтора десятки рази. Але на підприємстві «Миколаїв Електротранс», яке проводило цей тендер, від журналістів ховалися. Вы сказали, что директор отказался с нами встречаться. Вот скажите это на камеру.
Он не отказался. Он сказал, что если у вас есть конкретно какие-то вопросы, у нас есть горисполком, куда вы можете задать эти вопросы.
Не-не-не-не. Чому ж українцям чеські трамваї обійшлися так дорого? Спитали ми і у директора фірми «Торговий дім Літан» Олега Сухова.
Ну, там очень много денег ушло нам на ремонт кузова, на ремонт тележек.
Але підприємець Шворак вважає, що у високу ціну закладено корупційну складову.
За месяц до начала первого тендера в городе Николаеве ко мне был звонок со стороны фирмы «Дуотранс», то есть господином Суховым. Он сказал, что он год работал с городской администрацией, чтобы подготовить их к закупке такой большой партии троллейбусов. Все уже решено до тендера.
От і виходить, що вживана техніка з Європи коштує для українців в десятки разів дорожче. І все це через невгамовні апетити місцевої влади.